Справжнє свято і для очей, і для шлунка організували кухарі Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Кожний із 12 випускників приготував і презентував на іспиті страву за особистим рецептом, вишукано викладену на тарілці і подану за усіма правилами.
Ну, ми сьогодні були свідками того, як група невеличка кухарів завершувала навчання, мали можливість попробувати і посмакувати тими стравами. Я вважаю, що люди за цей термін невеликий навчання зуміли стати професіоналами і готові до того, щоб їх офіційно брали на роботу.
За традицією, у складі журі кваліфікаційної атестації були присутні власники та директори барів, ресторанів, розважальних комплексів Рівного. Саме вони зацікавлені в якісній підготовці висококласного персоналу.
Рівень навчання настільки високий, що, по суті, вже цього студента хочеться навчити чомусь більшому, ніж чистити картоплю і нарізати салат. Це приємно, що підхід дуже серйозний і що не приходиться витрачати час на те, щоб навчити елементарному. А вже хочеться зробити, тим більше, коли бачиш, що такий повар, що він хоче зробити гарне блюдо, навчитися чомусь кращому тих поварів, які вже мають там шостий, п'ятий розряд, то з такими людьми приємно працювати.
Випускник Микола Виногородський вже отримав кілька пропозицій від роботодавців. Хлопець вразив присутніх своєю фаховою впевненістю та непідробним бажанням працювати і розвиватися у сфері кулінарії. Хоч за першою освітою він помічник машиніста, однак не зміг протистояти покликанню душі.
Вчився на помічника машиніста, закінчив залізнодорожнє в Здолбунові. Пішов перекваліфікуватися, виходить, бо мені подобається готувати їсти.
Опанувати професію кухаря зазвичай бажають безробітні віком від 18 і до 50 років. Протягом 6 місяців вони або вдосконалюють свої вміння та знання, або ж зацікавлено вивчають всі нюанси нової для себе професії.
Також буває дуже по-різному. Бувають такі люди, які вже працюють на підприємствах і просто не мають відповідної освіти. Вони також приходять до нас. Таких людей є якийсь певний рівень підготовки. Але бувають такі, що не мають навіть уявлення, що таке кухня. Вони приходять до нас, ми їм показуємо, ми їх навчаємо, як це робити, що це робити. Після закінчення, після практики отримання диплому, зазвичай вони йдуть по спеціальності працювати.
Рівненський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості готує компетентні кадри для підприємств громадського харчування Рівного. І випускники зазвичай влаштовуються працювати саме там, де вони проходили виробничу практику. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.